Ті події історики назвали Бродівський котел. Радянські війська Першого українського почали потужний наступ на Львів. Перед численною перевагою німці почали відходити від Бродів, прикривати відступ лишили один корпус вермахту і підрозділи дивізії «Галичина». Плюс до всього в тамтешніх лісах базувалися курені УПА. Усі вони потрапили в оточення. Бої перетворились на суцільну м'ясорубку. Результат – українці тисячами гинули з усіх воюючих боків. Сьогодні реконструктори відновили хід тих подій.
Важкі скоростріли, кулемети, мінометний вогонь, гарматний, намагається зупинити наступ військ дивізії та вермахту. Дивізійникам допомагає панцерник, під'їжджає ближче до позицій. Було підірвано хату, як і це було насправді, підривали, знищували, спалювали наші будинки, наші помістя. Багато сіл було знищено, стерто з лиця землі. Працюють міномети. Вояки дивізії знову кидаються в атаку, намагаючись чим ближче підійти до позицій, які займає Червона армія. Іде шалена перестрілка, вогонь з усіх видів зброї. Дивізійники залягають і знову продовжують просування вперед. Так, саме тут відбувався такий прорив, от на цій місцевості. Приблизно 150-200 метрів було зроблено прогалину в тому страшному вогненному кільці, який закрив війська дивізії та війська вермахту, який відомий в історії Бродівський казан. Саме тут буде прорвано оце кільце.
Трошки призупинився наступ і знову розпочався далі. Знову йде шалена атака, незважаючи на втрати, війська вермахту та дивізії просуваються вперед. Будь-якою ціною прорвати кільце, захопити позиції, саме так діють. Відділи дивізійників обходять село з флангу, намагаючись оточити і захопити. Інші відділи йдуть просто в наступ червоноармійців. Шалений натиск досягає своєї цілі. Вояки дивізії шанців. Червоноармійці теж запекло захищаються, намагаючись втримати свої позиції. І останній натиск, останній штурм. Бачимо, що дивізійники захоплюють шанці, які займала Червона армія, і витісняють їх з цих позицій. Займається село, червоноармійці відступають. Почався наступ на позиції Червоної армії. Найперша гармату, яка перешкоджає наступу. Почався рукопашний бій. Гармата в руках дивізійників. Бачимо, під'їхала машина знову із поповненням з радянськими солдатами, які атакують з флангу війська вермахту завзятістю прорватися далі.
Виявилися радянські війська в оточенні, які майже з усіх сторін оточені. Ось знову контрнаступ. І радянські солдати змушені відступати, падати вбитими і пораненими. Майже весь їхній відділ гине в цьому бою.
Ну, перш за все, що можу сказати, що хлопці були душею віддані Україні. Вони не пішли воювати за гроші, за якісь Вони мали одну єдину мету. Ми знали, що ми йдемо боротися за долю народу, за честь, за славу, за народ. Нам нічого ніхто не платив, ні нічого. Ми жодних договорів не складали, але знали, що тільки зі зброєю в руках можна відстоювати честь і славу українського народу.